За щучим велінням. Жив собі старий чоловік, і було в нього три сини. Двоє розумних, а третій дурник Омелько. Якось поїхали двоє братів на базар. Дружини їхні нумо просити Омелька, щоб приніс води. Зліз Омелько з печі, взувся, вдягнувся, узяв відра та й пішов до річки. Зачерпнув з ополонки та витяг величезну щуку. А вона й мовить: Відпусти мене, Омелечку, я зроблю для тебе все, що забажаєш. Запам'ятай мої слова. Якщо чогось захочеться, скажи тільки: за щучим велінням, за моїм хотінням. Омелько й каже: За щучим велінням, за моїм хотінням, йдіть, відра, самі додому. Тільки сказав, відра самі пішли. Відпустив тоді Омелько щуку, а сам подався за відрами. Зайшли відра до хати, стали на лаві, а Омелько на піч заліз. Та от кличуть невістки: Омельку, дрова вже закінчилися, треба з лісу нових привезти. Зліз Омелько з печі, вийшов, сів у сани та й каже: За щучим велінням, за моїм хотінням, рушайте, сани, до лісу. Сани й помчали, приїхали в ліс, Омелько й каже: За щучим велінням, за моїм хотінням, сокиро, нарубай дровець найсухіших, а ви, дрова, самі в сани лягайте та мотузкою в'яжіться, щоб не розгубилися по дорозі. Омелько сів зверху на дрова та й каже: За щучим велінням, за моїм хотінням, їдьте, сани, тепер додому. Повернувся Омелько додому і заліз на піч. Ось дізнався про Омелькові витівки цар і послав до нього найбільшого та наймудрішого з вельмож. Вельможа привіз Омелькові печива, цукерок і каже: Омельку, чому ти все лежиш на печі? Їдьмо до царя. Мені й тут тепло. Омельку, там тебе гарно годуватимуть, поїтимуть. А мені не хочеться. Цар подарує тобі жупан червоний, шапку, чоботи. Омелько подумав, подумав і відповідає: Ну, гаразд, іди ти перший, а я за тобою слідом буду. Поїхав вельможа, а Омелько й каже: За щучим велінням, за моїм хотінням, нумо, пічко, їдьмо до царя. І піч пішла просто до царя. А в палаці у віконце Мар'я царівна виглянула. Омелько побачив її та й пробубонів: За щучим велінням, за моїм хотінням, нехай мене царівна покохає. А потім наказав пічці йти додому. Піч повернулася до хати і стала на місце, а в царському палаці крик та сльози. Мар'я царівна без Омелька жити не може. Цар і послав вельможу знову за Омельком. Вельможа накупив вин заморських, приїхав до Омелька, став йому наливати та й його вихваляти. А коли той сп'янів, укинув у карету й привіз до царя. Цар тоді звелів посадити Омелька та Мар'ю царівну в діжку та й кинути в море. Прокинувся Омелько. Темно, тісно, питається, чи є тут хтось іще і де я? Мар'я царівна й розказала йому все. Омелько говорить: За щучим велінням, за моїм хотінням, вітри буйні викотіть діжку на сухий берег. Вийшли з діжки Омелько та Мар'я царівна, вона й питає: Омелечку, де ми будемо жити? Омелько аж засміявся та й каже: За щучим велінням, за моїм хотінням, збудуйся, кам'яний палаце, із золотою покрівлею. І звівся тут палац пречудовий. А Мар'я царівна тоді: Омелечку, а чи не міг би ти ще й красенем стати? Омелько довго не роздумував і став тієї ж миті таким гарним та пишним, ніби справжній царевич. А тут повз них цар із полювання повертався й дуже розлютився, що на його землях хтось без дозволу свій палац поставив. Омелькові слуги запросили його до палацу. І вийшли до царя господар із своєю господинею.
Цар упізнав їх, злякався. Візьми, Омелочку, мою доньку собі за законну дружину, тільки прости мене та не карай. І Омелько одружився з Мар'єю царівною, а потім сів на трон. От і казці кінець, а хто слухав, молодець!